26 квітня, 38 років тому, поліцейський овруцького районного відділу поліції Михайло Торгонський мав вихідний і перебував у рідних. Про те, що сталося щось непоправне, зрозуміли тоді, коли потягом Прип'ять-Коростень, який прямував через Чорнобиль, не приїхала родичка, яку вони зустрічали на станції. Приходять по дизель поїзд цей шорака жінки, Чорнобиля немає. От ми давай дзвонити в пприп'я до голови суду, який разом із Шариком живі на площадці. Дзвонимо йому. Він говорить: хлопці, не турбуйте мене, бо на Чорнобильської аварія. З тієї хвилини життя українців змінилось назавжди. А працівники ДСНС, медики та поліцейські почали рятувати людське життя. Потім було завдання Оселяти людей куди, хто дорослих тут, не було куди. От. І от потім мівділам працівники відвідували ходили по цих трьох селах, забивали двері, щоб ніхто не міг зайти. І я розробляю пропуска. Бо віддавали людям пропуска в зону, Виставили три по поста. колісники, деркачі тамка, ліпський романи. От, всі сьогодні були розбиті і колючу проволокою огороги вдоль по, по периметру. Евакуація людей стає найтяжчим психологічним завданням для поліцейських, адже люди не мали куди їхати і не розуміли всієї загрози, а радіаційний фон змінювався надто швидко. Дуже було тяжко. І, ну, як то каже, сльози були. Ну, це покидають, казали, що відсідаємо временно. Яке временно? Вговорювали, що це временно, потім вернеться. Де ви, ви, ви вернетеся, коли веші забирали всі? От потрібно було говорити, заспокоїти, хоч не розумієте, чи ви встаєте, це він пропасть, ви пропадете, ви будете який тому потім всякими способами. Зона повністю закрита. Десь місяць два, два вдвох не хотіли, потім. Ну, другого не було, бо так, не визили туди продукту питання. Так. Після виселення людей потрібно було забезпечувати публічну безпеку та порядок, адже були й ті, хто здійснював крадіжки із зони відчуження. Була кража із церкви, в рби, була кража із школи в журби. От, потім ще ну, таких особих таких не було але ну, все-таки приходилося роз... займатися. Михайло Опанасович пригадує, що, попри розуміння всієї трагедії, вони несли службу без страху. На жаль, багато колег почали хворіти і пішли з життя ще молодими. У свої майже 80 років він пам'ятає кожного поіменно. Значить, наших друзів потім. Тургонський Сергій Іванович, він був в самому Чорноблі. Через некторі, десь через рік Нелеп Володимир Павлович, дільничний інспектор. Комирчук, Микола Адамович. Вічна та світла пам'ять усім ліквідаторам катастрофи.